Комунальне підприємство «Автотранссервіс» продовжує виконувати планові заходи щодо санітарного очищення території міста. В рамках комплексних заходів поводження з побутовими відходами працівники підприємства власними силами виготовляють закриті майданчики для збору твердих побутових відходів, зазначає керівник В'ячеслав Ганчурін.
Далі продовжуємо реалізовувати завдання, поставлене міським головою щодо виготовлення сміттєвих майданчиків критого типу за принципом того, що було встановлено на вулиці Єврейській.
Аналізуючи практику використання такого типу конструкцій, бачимо, що це дає свої результати. Чисто, упорядковано, прибрано.
Зараз вже зроблено три таких майданчики. Зараз виготовляємо четвертий, і в подалі буде ще 14 штук. Ми збираємо корпус цього майданчика, а на місці ми вже обшиваємо його і встановлюємо.
І далі триває процес ремонту контейнерного парку. Оновлені контейнерні баки для збору твердих побутових відходів вже були встановлені на визначених майданчиках.
На протязі минулого місяця було оновлено та відремонтовано майже 90 сміттєвих баків силами працівників комунального підприємства. Сміттєві баки були вже розвізені по мікрорайонам нашого міста, де це було необхідно. Далі працюємо в тому ж напрямку.
З метою забезпечення зручних та комфортних умов для обслуговування спецтехніки, як і власне її утримання, особливо в холодний період, продовжується облаштування ремонтного боксу. Замінені вікна, замощені стіни, переоснащені та утеплені ворота, пофарбовано фасад. Роботи виходять на завершальну стадію. Тому і створений руками працівників комфорт у вигляді відремонтованих нових сміттєвих баків та критих майданчиків повинен цінуватися громадянами.
Хотілося звернутися б до наших громадян, щоб вони бережливо користувалися сміттєвими баками, новими сміттєвими майданчиками, щоб було все чисто.
Адміністрація комунального підприємства «Автотранссервіс» вкотре звертається до всіх мешканців міста з проханням своєчасно оплачувати послуги. Це запорука стабільної роботи кожного комунального підприємства. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.